Сьогодні я вам розкажу, як зробити макіяж для фотосесії, щоб він виглядав гарно на фото і відео. Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас новий макіяж для фотосесії. Недавно я задумалась над тим, чому іноді макіяж, який я роблю і бачу в дзеркалі, він виглядає яскраво, якось дуже так контрастно, а коли я потім дивлюсь на відео, як це виглядає, він виглядає таким більш спокійним, приглушеним, іноді навіть блідим. Вирішила вивчити це питання і виявилося, що справді макіяж, який ми робимо просто так для себе на кожний день, він відрізняється від макіяжу, який роблять для якихось подій, де будуть робитись фотографії або відео. Сьогодні я вам розкажу всі ці нюанси і поїхали. Ми починаємо спочатку з праймера. У мене новий праймер від Rare Beauty. Він отак виглядає. І давайте спробуємо, наскільки ж ця дорога косметика справді виправдовує ціну. Я його наношу потрошки, він дуже легенький, на такий аж шовковий, і в нього, от правда, є оцей трохи блиск, але побачимо, як він буде на відео виглядати. Тобто дуже такий зволожуючий, дуже легенький, немає на диво якоїсь липкості такої, хоча праймер він має бути трошки липким. Видно якийсь блиск, пишіть в коментарях. Мені так його сильно не видно поки що. Так, далі наносимо тональну основу. Тональну основу наносимо невеликими кількостями. Можна це зробити вручну, можна зробити отак, як я. У мене тональна основа Douglas, дуже ось така світла. Я наношу на руку невелику кількість, вона дуже текуча. І кісточкою потрошки буду її наносити. Чому кісточкою? Тому що в нас ціль максимально розтягнути оцю тональну основу. Тобто, чим краще ви її розтягуєте, тим воно буде виглядати більш так натурально. Тобто оцю кількість, це буквально я трошки взяла, і намагаємося отак розтягнути, наскільки можемо.
Насправді, бачите, зовсім невеликої кількості дуже навіть хватає. Тут уже дивитесь, скільки отаких шарів вам потрібно. Якщо ви хочете більш такий ідеальний тон, наносьте декілька шарів. Якщо хочете більш такий натуральний, то можете залишити оцей один шар і, в принципі, нормально. Я зроблю в два шари, щоб на фотографії або відео шкіра мала такий рівномірний більш тон. Не забуваємо про шию і про лінію росту волосся. Тобто не забувайте отак прям доходити до коренів волосся, щоб не було білих ліній. Візьму тепер теж від Douglas, в мене є консилер, і нанесемо там, де потрібно, і там, де ми хочемо висвітлити якісь зони. Класичні зони — це біля очей. Так, і так трошки пройдуся ще тією кісточкою, якою наносила тональну основу, і зблендую ті зони, де консилер зустрічається, власне, з тональною основою. Я вам можу сказати, що вже виглядає дуже як натуральний фініш. І, в принципі, мені це подобається. Давайте нанесемо зразу бронзер, поки ми займаємося базою. У мене це Huda Beauty, і я роблю такі, намічаю такі крапочки на вище, от у нас впадинка, вище цієї впадинки. І так само ось тут, і трошки сюди. Так, і кісточку, якою ми наносили тональну основу, я отак зблендую доверху, намагаємося блендувати, не донизу.
Так, і давайте спочатку ми зробимо очі, а потім ми зробимо брови. Я поясню чому. Тому що іноді очі виходять дуже яскравими, і якщо перед цим зробити ще яскраві брови, то буде занадто. Так, ми зробимо очі і вже навколо них вже зробимо брови, які будуть їм підходити. Очей. Це будуть дуже схожі на Smoky Eyes очі, але в той же самий момент це буде, скоріше всього, макіяж схожий на макіяж, який я робила з серіалу Бріджертонів, який мала Пем. Я отут десь залишу лінк, якщо ви захочете подивитись. Але давайте все по порядку. Він достатньо легкий. Я беру чорний олівець і буду отак промальовувати ніби стрілку, але абсолютно не намагатись робити це дуже рівно. Спочатку проходимось от майже по периметру верхньої повіки і от так трошки виведу в сторону. От буквально так. І те саме з іншої сторони. Якщо чуєте дрель, не звертайте увагу. Я її чую зранку до вечора майже. Далі я візьму олівцеву кісточку, ось таку, і ми починаємо легенько блендувати цей олівець. Спочатку на верхній повіці, робити такий smoky eyes, тобто дуже такий легенький. Можемо трошки отак виводити в сторону, щоб витягнути форму. Можемо не виводити. Олівець не водостійкий у мене, тому він гарно блендується сам по собі. Да, чуваки, це ви вовремя почали дріллю знову дрилити. Не могли почекати ще годинку. Так, далі беремо коричневий олівець. Далі беремо коричневий олівець і наносимо його отак вище оцього чорного, де в нас була лінія чорного олівця, ми наносимо вище коричневий і теж блендуємо.
Ми його повністю, повністю зблендовуємо разом от з цим чорним. Просто щоб отримати оцей такий зверху коричневий відтінок. Далі наносимо на нижню повіку чорний олівець, тільки отак на третину зовнішньої частини. І теж блендуємо. Залишки ті, що є, наносимо отак зверху сюди, у цю впадинку, типу з'єднуємо. У нас це все має бути як одна форма. Додаємо оцю тінь, щоб око не закривалось, а навпаки було таке відкрите. Тобто для цього я отак прям з самого олівця можу взяти і нанести оцю тінь прямо отак в складочку. Нічого страшного. Головне, не заходьте дуже близько от сюди. Якщо зайшли, можете акуратненько стерти. Можна взяти кісточку там, де у вас був консилер, і отак трошки підтерти, якщо ви туди зайшли. Головне, дивіться на себе в зеркало рівно. І додавайте там, де ви відчуваєте, що треба додати ще цих тіней. Далі я візьму тіні, які з нової палетки, Douglas теж. Ми нанесемо на оцю частину середню, де ми ціленаправленно нічого, ніякі тіні і олівці не наносили. Це такі будуть або оці срібні тіні, або оці такі срібно, якісь незрозумілі мені. Я візьму спочатку перші. Має вийти такий ефект мокрих повік. Так, ну ці так якось лягають. Давайте візьмемо інші спробуємо. О, так, оце набагато. Так, це воно. Ці набагато краще. І так їх розтягуємо доверху.
Тобто в нас має бути ефект таких, як ніби вологих повік. Давайте нанесемо туш. Тут, звичайно, можна ще нанести накладні вії, але якщо ви маєте якусь фотосесію, чи там вас будуть знімати, і це влітку, і це спека, я не раджу вам робити накладні вії, бо мені здається, що вони просто зможуть від спеки відпасти. Але якщо ви знаєте, вже пробували в спеку їх робити і все було добре, то залишайте в коментарях цю важливу інформацію, бо я не пробувала, але мені за логікою видається, що вони можуть відпасти, якщо це жара, якщо це спека. Ми бачимо тепер, що у нас от фокус на очах, у нас яскраві очі. Завдяки цьому можемо оформити зараз, відповідно до них, брови. Мені здається, до такого макіяжу, ну, такі чітко окреслені брови виглядають дуже навіть гарно. Я все-таки їх трошки прочешу, щоб хоча б тут перед. Тобто ми їх зробили більш чіткими, форму дали, але не такими супер яскравими. У мене нові тіні Наташа Денона. Ось така маленька теж мініатюрка. Вони такого рожево-золотистого кольору. Так, я візьму пухнасту кісточку, візьму трошки цих і спробую. Такий, знаєте, полуничний колір. Він зразу йде з хайлайтером і дуже гарно лягає. Я не знаю, чи вам видно, але ну, так лягає гарно, що я в шоці. Звичайно, сьогоднішня нова косметика, вона буде в описі і має безпечний склад. От, наприклад, в цих рум'янах немає тальку. І мініатюрки – це реально вихід, коли не хочете витрачати багато грошей. Але от мініатюрка класної косметики – це доступно. Сюди ж додаємо трохи бронзера. Фактично ми таким чином матуємо і закріпляємо ті кремові продукти, які ми вже нанесли.
Тепер залишаються губи. Спочатку ми наносимо олівець як контур, а потім додамо помаду. Додаємо помади і залишається в нас пудра. Пресована краще, тому що вона більш плотніша, і ми можемо заматувати ті частини обличчя, які нам потрібні. Матуємо центр обличчя, тобто під очима, оцей трикутничок відомий. І ось тут центр. Отут ми нічого не матуємо, щоб залишити ще такий природній блиск. Я візьму фіксатор для макіяжу, у мене від Barry M такий ось, і зафіксую макіяж. Вдихнула. Заодно по те, що як довго він буде триматись. Ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов. Макіяж для фотосесії або для відеосесії. Залишайте вже свої відгуки, вийшов він чи ні, чи в мене зараз дуже блистить обличчя, чи виглядає це яскраво, чи виглядає це блідно. Ну, тобто, дайте свій фідбек, як це виглядає на камеру. Мені в дзеркалі виглядає гарно і достатньо яскраво. Надіюсь, на камері це теж передалось так само і нічого не блищить. Занадто. Тут, де треба, там має блистіти. Надіюсь, вам сподобалось сьогодні відео і макіяж, який я зробила. Не забувайте писати коментарі, лайкати, підписуватись на канал, шерити, можливо, своїм друзям. Це все дуже допомагає. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!